Ми зараз будемо фотографувати дитинку з її особистою мрією для того, щоб далі сформувати для неї подарунок. Давай, бери в ручки. Подивишся на мене? Давай. Тільки посміхайся, добре? Клас!
Що ти хочеш?
Лялю.
Лялю хочеш? Яку лялю?
Маленькую.
А що ще?
Аляску.
Лялька на візочку, резинки, заколочки.
«Собери добрый подарок» – это проект, масштабный проект, которому больше 10 лет. Вот. И этот проект не только помогает детям осуществить мечты, но и помог нашей семье осуществить нашу мечту с моим мужем. У нас долго не было детей. И благодаря этому проекту мы нашли своего сына вот, 6 лет назад. Это была такая история. Мы ездили, собирали мечты детей, вот, и познакомились с этим мальчиком, да, Влад? Да. Которому было всего 2 годика. Вот. И так получилось, что через полгода после того, как мы его нашли, усыновили, появилась еще сестренка. Я забеременела, и у нас получилась еще девочка. Вот. Поэтому добрые справы, добрые дела, они не остаются где-то за кадром. Добро имеет такое свойство возвращаться, причем возвращаться во сто крат.
Моя мама добрая и заботливая, я ее люблю.
З нашої команди багато людей, які усиновили свого часу дитинку, будучи нашими волонтерами фонду «Добрий самарянин». І сьогодні така синергія класних, крутих людей в Одесі, не до якогось свята, тому що кожного дня потребують діти допомоги. І сьогодні є такі подарунки, а є і речі, які просто необхідні в цих подарунках. З українським брендом Ocean, які передали фонду «Добрий самарянин» на закупівлю 100 тисяч гривень. Також сьогодні з нами 45-й і 88-й дитячий садочок, це освітяни нашого міста, батьки та діточки. Діточки самі збирали, знали, що це для дітей в інтернатах.
Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
У меня такой же фотоаппарат.
А, вот, смотри, вот сюда надо нажать, понял?
О,
все, и можно фоткать. Фоткай.